Юля була впевнена, щойно вона виросте, глузування одразу припиняться. Так казала мама, і вона терпіла. Терпіла в школі, терпіла в інституті. Причому в інституті насмішок було навіть більше, ніж у школі. Бо в школі лише деякі діти чіплялися до неї, а тут, в інституті, майже кожен викладач питав з глузуванням. «Ну і як ви збираєтесь спілкуватися з пацієнтами? Як будете питати, що у них болить?» Юля стала патологоанатомом. У таких пацієнтів не треба було нічого питати. Можна просто мовчати, мовчати і завжди мовчати. Що Юля й робила все своє життя. Вона народилася німою, але з чудовим слухом. Просто якось неправильно сформувалося горло, і все. Вона вже кілька місяців працювала в великій лікарні, в якій був власний морг, і намагалася якомога менше з'являтися у самій лікарні. Доводилося, звісно, бувати на планьорках, але Юля одразу йшла. Причиною всьому був Олександр Іванович, молодий лікар, який одразу звернув на неї увагу. Юля дуже боялася, що таке колись станеться, але розуміла, з її зовнішністю це неминуче. Найменше в світі вона була схожа на патологоанатома. На модель – так, на акторку – безперечно, а от на патологоанатома – ні. Висока, струнка, з формами у потрібних місцях. Довге чорне волосся, абсолютно рівний чуб, великі очі й пухкі губи – все те, про що мріють дівчата. Олександр Іванович був відомим ловеласом у цій лікарні. Про це Юлі розповіли говіркі медсестрички й одразу ж попередили, що він надто уважно на неї дивився, тож слід чекати знаків уваги. Юля вирішила, що дуже старатиметься не перетинатися з ним, але він чекав на неї на вулиці після зміни. Юля вийшла і одразу зрозуміла, що чекає він саме на неї. Олександр усміхнувся і запитав: «Нічого, якщо я трохи проведу вас?» Юля знизала плечима. Це було легше, ніж відмовити, а потім намагатися щось пояснити на пальцях, чому. Вони вийшли за ворота, і Олександр одразу взяв бика за роги. «Я знаю про вашу проблему. Давайте говорити як дорослі люди». Юля підняла брову. Цей чоловік, схоже, вважав себе центром Всесвіту. «Так от», – продовжив він, – «щоб людям пройти конфетно-букетний період, треба спілкуватися, а в нашому випадку це неможливо. Тому пропоную пропустити цей період і одразу перейти до побачень. Як ви на це дивитесь? Ви ж розумієте, що це неминуче». І тут Юля не витримала, засміялася. Потім усе ж дістала блокнотик і написала: «Вибачте, якщо я вас розчарую, але ви не в моєму смаку».
Треба було бачити очі Олександра. Спочатку вони були настільки здивовані, що дівчина навіть занепокоїлася, аби з ним чого не сталося. Потім здивування змінилося люттю. «Та ти що про себе думаєш? Кому ти взагалі потрібна? Плакати від щастя маєш, що тобі таке запропонували. Ну, приповзеш до мене, а я ще подумаю, чи потрібна ти мені як розвага». Олександр зашкандибав геть, наче й не був із нею знайомий. А Юля зітхнула. Як добре, що вона працює не в самій лікарні і що зустрічей із цим ображеним можна звести до мінімуму. Вона була впевнена, якби працювали поруч, він обов'язково спробував би помститися. Такі люди були завжди. Мама, як завжди, чекала з вечерею. «Юлю, як пройшов день?» Юля дістала блокнот.
Вони з мамою завжди за вечерею обговорювали все, що тільки можна. Коли Юля розповіла про свою пригоду, Анна Єгорівна зітхнула. «Що ж тобі так не щастить, ото б зустріти хорошого хлопця». Юля похитала головою і швидко написала: «Ні, не хочу, щоб потім при перших же труднощах він кинув мене, як тато». Анна Єгорівна присіла. «Ох, Юлю, з татом не все так просто. Він, може, й не кинув би нас. Тобто він узагалі не кидав, це я його прогнала». Юля дивилась на маму здивованими очима. Все своє свідоме життя вона вважала, що батько зрадник, злякався труднощів і покинув маму з маленькою дитиною. Олівець швидко застукав по паперу. Анна Єгорівна прочитала й знову зітхнула. «Не все так просто, Юлю. Тато злякався. Коли ми дізналися, що ти не будеш така, як усі, він розгубився. Йому потрібен був час, щоби впоратися з цим, а я йому цього часу не дала. Ми обоє були молодими, але жінки краще відчувають відповідальність за свою дитину. І тато впорався б, але я не хотіла. Мене образила його реакція. Він усі ці роки надсилав нам гроші, я клала їх на твій рахунок. Там, до речі, дуже пристойна сума». Юля сиділа і не розуміла, що відбувалося. Вона звикла вважати батька боягузом, а зараз вся її внутрішня захисна стіна просто обвалилася. Вона написала: «Мам, а чому ти зараз про це заговорила?» Анна Єгорівна подивилася на неї. «Коли я прогнала Славу, він поїхав. Не знаю точно, здається, на північ, жив там. А тиждень тому повернувся, телефонував мені, хоче зустрітися з тобою.
Все одно почувається винним, але сказав, якщо не захоче, я зрозумію.
У будь-якому разі він повернувся в наше місто й житиме тут. Юля нічого не відповіла. Вирішила спершу прислухатись до себе, чи хоче вона зустрічатися з батьком, чи ні. Через тиждень зважилась. Вони зустрілися в кафе. Юля одразу його впізнала. У мами були фотографії, і вона часто їх розглядала. Батько змужнів, у волоссі з'явилася сивина, і Юля раптом подумала, що вони з мамою прекрасно виглядали б разом. Батько встав, побачивши її, простягнув квіти. «Привіт, Юлю». На диво, спілкуватися з ним було легко. Юля писала, він читав, відповідав і сам щось питав. Із кафе вони виходили через 3 години. Їй здавалося, що вони взагалі ніколи не розлучалися. «Тату, приходь до нас у суботу». «А як же мама? Вона не буде проти. Я її вмовлю». Батько притис її до себе. «Скільки ж я втратив?» Юля заплющила очі. А скільки разів вона мріяла, щоб тато отак обійняв її. О, Юля вирішила вибрати постарше. Раптом Юля різко відкрила очі. Перед ними, з гидкою посмішкою, стояв Олександр Іванович. Він перевів погляд на В'ячеслава. «А ти знаєш, що вона під час цього мовчатиме як риба. Таке не дуже заводить». Юля навіть не встигла побачити, як батько замахнувся. Просто щиголь, і Олександр, сидячи на п'ятій точці, затискав рукою розбитого носа. В'ячеслав нахилився. «Слухай сюди, щеня. Ще раз почую щось подібне на адресу своєї доньки, так легко ти не відкараскаєшся, зрозумів мене?» Олександр приголомшено кивнув. Батько взяв Юлю за руку, і вони вийшли з ресторану.
Юля захоплено дивилась на батька, а він насуплено зиркав перед собою. Потім повернувся до неї. «Це хто взагалі такий?» Вона відповіла, що працюють разом у лікарні і що в Олександра на неї якась страшна манія. «Зрозуміло, якщо що, одразу мені кажи. І не таких перевиховували». Юля кивнула й усміхнулась. Так приємно, коли є кому за тебе заступитись. Через 2 дні вона зіткнулася з Олександром просто носом у ніс. Юля хотіла його обійти, а він голосно сказав: «Іди швидше, там тобі жениха спустили, як ти любиш, щоб багато не говорив. Цей, до речі, ще кращий, він взагалі нічого не скаже». Олександр захихотів, а Юля поспішила піти. Це треба зупиняти, і краще самій, щоб тато про це не дізнався, бо такий, як Олександр Іванович, ще й у поліцію побіжить. Вона зайшла до свого кабінету. На столі лежали супровідні документи. Юля взяла їх у руки. Молодому чоловіку стало зле, не змогли врятувати. Причому це був пацієнт Олександра Івановича. Причина смерті –
Серцева недостатність. Юля з асистентом усе підготували до розтину, і вона взяла в руки скальпель. Але щось їй не подобалось у цьому тілі. Вона лише трохи доторкнулась до шкіри і одразу відсмикнула руку. «Анастасія В'ячеславівно, що сталося?» Асистентом був зовсім молодий хлопець-інтерн. Юля знову схилилась над тілом, піднесла холодний скальпель і знову побачила, як шкіра сіпнулась від дотику. Це вже помітив і хлопець, подивився на неї з жахом. Юля швидко написала: «Біжи по будь-якого лікаря, тільки не Олександра Івановича». Хлопець кинувся і за 5 хвилин, а може й менше, повернувся з Катериною Аркадіївною, з якою в Юлі були дуже гарні стосунки.
Вона уважно оглянула тіло. Ну отже ж. Дістала телефон. Юля з полегшенням зітхнула, коли Катерина Аркадіївна знову спустилась і втомлено сказала: «Ну, Юлю, цей молодий чоловік зобов'язаний тобі другим народженням. Розумієш, таке буває один раз на мільйон. Принаймні в нашій лікарні з таким ніхто ще не стикався. Звісно, якби пацієнта оглядали ретельніше, можна було б помітити, що він скоріше живий, ніж мертвий. До речі, нашого Сашеньку тимчасово відсторонили від посади за відділенням, у відпустку відправили». Юля всміхнулась не тому, що Олександра відсторонили, а тому, що той чоловік залишився жити. Нарешті настала субота. Їй довелось добре попрацювати, вмовляючи маму. Нарешті вона написала: «Ну ти ніби боїшся тата?» «Та ні, доню, не боюся. Мабуть, мені соромно перед ним. Дуже. І ще, я ж любила його. Саме тому мене так знищила його розгубленість». «Мамо, ти що, досі його любиш?» Анна Єгорівна махнула рукою. «Та ти що, яка там любов у моєму віці?» Юля підняла брову. 45 – це взагалі не вік, щось мама темнить. Вони сіли за стіл. Батько приніс якесь красиве вино. «Ну що, дівчата, потрошки за зустріч». Юля з цікавістю спостерігала за батьками. Та тут усе набагато цікавіше, ніж вона думала. Не лише мама уникала дивитись на тата, а й він на неї. Схоже, ті давні почуття знову ожили. І що більше Юля дивилась, тим більше впевнювалась у цьому. Вони вже весело сміялись з якоїсь татусевої жарти, як раптом пролунав дзвінок у двері. Анна Єгорівна здивовано сказала: «Дивно, ми нікого не чекаємо». Пішла відкривати.
За хвилину повернулась із молодим чоловіком. «Юлю, це до тебе».
Дівчина встала, довго дивилась на чоловіка і ніяк не могла його впізнати. А потім він заговорив. «Анастасія В'ячеславівно, я приїхав вас подякувати». Чоловік простягнув їй букет білих троянд. Юля все ще не розуміла, а потім ляснула себе по лобі. Гість усміхнувся. «Так, так, я той самий, кого ви живим у морг отримали». Батько Юлі аж привстав. «Це як? Юлю, а ти нам нічого не розповідала?» Чоловік усміхнувся. «Анастасія В'ячеславівна врятувала мене у прямому сенсі слова. Не думаю, що стояв би тут з вами, якби потрапив до когось іншого». В'ячеслав посунув стілець. «Не хочете з нами посидіти? Усе розкажете. Анюто, будь ласка, ще прибор». Анна Єгорівна кивнула, поставила тарілку, келих і тільки тоді подивилась на Славу. Усе як колись, багато років тому. Молодого чоловіка звали Павло. Він працював програмістом, був веселий і цікавий. Його посадили поруч із Юлею, і незабаром вони забули про всіх. Юля щось писала, він щось розповідав їй, а В'ячеслав раз у раз з усмішкою поглядав на Аню. Вже в передпокої, прощаючись, Павло подивився на Юлю. «Може, складеш мені компанію? Могли б у кіно сходити, погуляти». Юля спочатку знітилася, а потім розслабилась і кивнула. Паша не давав їй нудьгувати. Батько, коли був у них у гостях черговий раз, сказав: «Ну що, мамо, не пора готуватись до весілля?» «Ох, не знаю, Славо, Паша гарний хлопець, але чи все він розуміє, адже вдома йому нема з ким поговорити». Я думаю, все він розуміє, і Юля серйозна. Вона б відчула фальш. Мабуть, ти правий. Анюто, а ми з тобою коли подумаємо? Вона опустила очі. Про що? Про нас із тобою. Ти ж усе розумієш. Стільки років пройшло, а в наших почуттях нічого не змінилось. Ой, Славо, ну що ти таке говориш? Які в нашому віці почуття? Він встав, підійшов, підняв її і подивився в очі. Дуже гарячі, бо ми обидва сумували. Скажи, що я не правий, що ти не сумувала. Аня мовчала. Він зі зітханням обійняв її. Ох, дурні молоді, гарячі, стільки років просто розгубили. Давай-но визначимось, коли розпишемось. І головне, коли скажемо Юлі. А Юлі нічого казати не треба. Вибачте, ми все почули, зайшли, а тут таке, не стали заважати. В'ячеслав і Аня різко обернулись, а від дверей до них кинулася щаслива донька. А через 3 місяці вони святкували подвійне весілля.